Цими днями виповнюється сімдесят років з часу заснування кафедри оториноларингології Івано-Франківського національного медичного університету. Це одна з перших кафедр тодішнього медичного інституту, яка на початках називалась «Вухо, горло, ніс». Сьогодні це нові відкриття, нові методи і підходи до лікування захворювань цих органів.
В рамках святкування семидесятиріччя кафедри її працівники зорганізували регіональну науково-практичну конференцію «Міждисциплінарний підхід до сучасних стандартів лікування та профілактики гострих риносинуїтів». Впродовж цих років на кафедрі працювали відомі науковці і лікарі практики, підготовлено сотні спеціалістів для медичних закладів області та України. Зараз тут працює дванадцять викладачів, один доктор медичних наук та одинадцять кандидатів, які впроваджують передові досягнення в лікуванні захворювань та вносять нові методи.
У розробці наукових підходів для формування єдиного погляду на лікування лор-захворювань отоларингологами, сімейними лікарями і педіатрами, тому що це, ну, пацієнти, які лікуються практично у всіх. І от основний напрямок зараз – це, власне кажучи, формування цих єдиних підходів. Наступний напрямок – це розробка от теми поліпоз носа в комбінації з бронхіальною астмою, оскільки це соціально дуже важлива тема. Більшість цих пацієнтів мають групу інвалідності. Ну і от е, в зв'язку з цим у нас планується чотири кандидатських і одна докторська дисертація.
З ювілеєм кафедри вітали очільники охорони здоров'я області, керівництво Національного медичного університету, гості з різних куточків України.